Всім привіт, мене звати Артем. Знаєте, колись давно, ще на початку мого захоплення настільним хобі, я спробував гру Бібліос від Стіва Фіна. І знаєте, це була дійсно крута гра з незвичним аукціоном, і я все дивувався, чому вона не є такою популярною. Так, звісно, вийшовши ще у дві тисячі сьомому році, її зовнішній вигляд залишає бажати кращого, але ж механіки. І ось нарешті перевидання, та ще й яке, За короля і за мене. І за локалізацію цієї гри можна дякувати видавництву Game seven Days, бо гра хм, дійсно вартує того. А чому саме, зараз і розповім. Поїхали! Отже, у гру За короля і за мене можна грати від двох до п'яти гравців. І у цій грі вам потрібно створити свій власний імідж. Простими словами, набити собі ціну, щоб король дав вам високу посаду. А все це буде відбуватись завдяки різним картам уряду, золота та короля, маніпулюючи якими вам буде необхідно зібрати найбільший вплив на урядових посадовців. Звучить трішки заплутано, але зараз з усім розберемося. Отже, на початку гри нам необхідно викласти ось цей планшет уряду, на якому в нас зображається п'ять персонажів, під кожним із яких в нас знаходиться дві плитки, які символізують посади цього персонажа. І відповідно на них зазначається кількість переможних очок, які гравець зможе заробити за цього персонажа, якщо буде мати найбільшу суму на картах уряду відповідного кольору. Додатково у грі ще є ось такі плитки персонажів. І кожен гравець повинен обрати одну із цих плиток і викласти її перед собою. За фактом, ці плитки ніяк не впливають на гру, а просто символізують вас як цього персонажа. Додатково ми повинні підготувати нашу колоду. Наприклад, зараз ми граємо на трьох гравців, тому необхідно прибрати усі карти, що мають внизу цифру, яка більша за кількість гравців, тобто п'ять і чотири. Після цього ми перетасовуємо нашу колоду і відкладаємо тринадцять карт із неї. І після цього ми вже отримуємо фінальну колоду, якою ми і будемо грати. Отже, уся гра проходить у два етапи. На першому гравці повинні поділити між собою усі карти, що є у колоді. Це відбувається наступним чином. Гравець у свій хід повинен відкрити стільки карт, скільки є гравців, плюс одну, і розподілити їх між трьома зонами. Гравець бере завжди по одній карті, відкриває, дивиться на цю карту, а потім може вирішити або залишити цю карту собі, і тоді він вкладає її до лілиць перед собою, або викласти її до лілиць біля планшету уряду, і тоді ця карта перейде на наступну фазу, і за цю карту гравці будуть боротися на аукціоні, або ж можна цю карту викласти на середину столу, і тоді цю карту інші гравці зможуть забрати собі на руку після закінчення ходу гравця. Наприклад, гравець обирає ось такий варіант, після цього відкриває нову карту, і ця карта золота, і він забирає її собі, викладаючи до лілиць перед собою.
Наступна карта. І це карта уряду із цифрою три. Він викладає її біля планшету уряду. І остання карта – це карта короля. Він викладає її на середину столу. Після того, як усі карти були розділені по зонам, інші гравці починають вибирати ці карти, починаючи з наступного гравця ліворуч від поточного. І, наприклад, цей гравець обирає ось цю карту, забирає її собі, а наступний забирає карту короля. Будь-коли під час гри, якщо гравець забирає карту короля, він не забирає її собі на руку, а натомість він активує її властивість. Наразі це підняти вартість посади одного із цих персонажів на одиницю. Наприклад, гравець обирає ось цього персонажа і хоче підняти йому на одиницю його верхню посаду. Тобто замість трійки він викладає четвірку, заміняє цю плитку. Після цього необхідно звернути увагу на другорядну посаду цього персонажа, адже вона замінюється автоматично і дорівнює половині від верхньої посади. Наразі її потрібно замінити і викласти плитку із цифрою два. Проте округляти потрібно до меншого, і якщо верхньою плиткою буде цифра п'ять, тоді нижню посаду замінювати не потрібно. Чим вище буде цифра на жетоні посади в уряді, тим більше очок гравець зможе отримати за неї наприкінці гри. Усі карти у колоді поділяються в нас на три типи. Це карти короля, про які я щойно розповідав, це карти золота, які мають цифри один, два, три, і за допомогою яких ми будемо робити ставки під час другої фази за інші карти. А також ще є карти уряду, які відповідно збігаються за кольорами наших персонажів на планшеті уряду. І вони мають різні цифри відповідно до свого кольору. У нас є ось така крута підказка, на якій зазначаються усі карти, які ви можете зустріти за гри на двох, трьох, чотирьох або навіть п'ятьох гравців. Після того, як поточний гравець завершив розподіляти свої карти, наступний гравець починає робити те саме. Відкриває першу карту, і ця карта викладається на центр стола. Друга карта відкладається до нього, третя карта е- на центр стола і четверта, відповідно, біля планшету уряду. Тож таким чином гравці розподіляють карти, поки уся колода не скінчиться. І після цього можна переходити до другої частини, або, як вона тут називається, фаза здобуття поваги. І головним під час цієї фази є саме зібрання комбінацій з карт уряду. Тож на початку цієї фази ми перемішуємо усі карти, що лежать біля планшету уряду, і перший гравець відкриває верхню карту, за яку і буде відбуватися аукціон. Якщо це карта уряду, то гравці повинні робити ставки за допомогою своїх карт золота, а точніше цифр, що зазначаються на цих картах. Це робиться просто у голос. Наприклад, одна монета, дві монети, три.
Тобто гравці називають свої ставки по черзі, або підвищуючи їх, або пасуючи. Якщо усі гравці за столом, окрім одного, спасували, тоді цей гравець повинен сплатити відповідну суму в картах золота і забрати собі цю карту уряду на руку. Однак, що цікаво, якщо у гравця, наприклад, зараз ось такі карти золота, а він поставив п'ять, тоді йому доведеться скинути шість, адже решта у цій грі не віддається. До речі, якщо усі гравці по черзі пасують, тоді відкрита карта просто відправляється до скиду. Але якщо усі гравці, окрім одного, спасували, то останній гравець таки повинен зробити бодай одну ставку, щоб забрати відповідну карту. Після цього активним гравцем стає наступний гравець, який відкриває верхню карту і вже з нього починаються торги. Проте, якщо це карта золота, то ставки робляться не у золоті, а у кількості карт, які гравець повинен буде скинути, щоб забрати цю карту. Наприклад, зараз виграє ставка три, тоді гравець може скинути будь-які три карти, наприклад, ось ці, і забрати собі цю карту на руку, а ці карти відправляються до скиду. Відповідно, якщо біля колоди опиняється карта короля, за неї так само відбуваються торги за допомогою золота. І той гравець, який виграє ці торги, він зобов'язаний скинути цю карту, але перед цим активувати її властивість. Наразі це знизити цифри на посадах двох будь-яких персонажів. Коли усі карти у центрі скінчаться, тоді гравці повинні провести підрахунок очок за свої зібрані карти уряду. Усі карти уряду необхідно розділити за типами, тобто за кольорами. А після кожен із персонажів уряду рахується окремо, і зараз підрахунок у нас відбувається за помаранчевого. Гравці викладають перед собою усі свої карти уряду відповідного кольору і сумують цифри, які зазначаються в лівому верхньому кутку. Той гравець, який має найбільшу суму, і забирає верхню плитку і викладає її перед собою. Наразі ця плитка приносить йому чотири переможних очка. Друге місце, відповідно, цей гравець забирає нижню плитку і викладає її перед собою. Але якщо б у гравців була нічия за сумою, тоді у гру вступає тайбрейкер, а саме літера, яка зазначається у правому нижньому кутку. І чим вона вища, наприклад, зараз у гравця є A, це найвища літера, відповідно, він перемагає, і тоді він забирає собі плитку за перше місце, а друге відходить наступному гравцеві. І таким чином необхідно підрахувати кожного із наших членів уряду. І відповідно після цього залишається тільки підсумувати очки, які ви заробили з тайлів посад, і той, хто буде мати найбільшу суму, і стає переможцем.
Так, дійсно, За короля і за мене це не просто перевидання у новому сеттингу. Це робота над так званими помилками, адже тут є невеличкі, але досить суттєві зміни від Бібліос, які сильно впливають на перебіг гри. Почнемо з того, що тепер за лідерство у категорії очки отримує не тільки той, хто має більшість, але й друге місце. І це прям кардинально міняє баланс, адже раніше тобі було потрібно взяти, ну, там, два, максимум три направлення із п'яти і просто давити на ці карти, щоб назбирати найбільше. А на чотирьох гравців в цілому цінність мінялась, ну, пропорційно, тож ніхто прямо там не ламав конкретно для тебе ситуацію по очкам, а всім так потроху. Тепер, маючи можливість отримувати очки і за друге місце, є варіанти притримувати великі карти непотрібних типів, щоб мати можливість узяти там одне-два очки. В цілому, звісно, через це змінився і сам перебіг гри, і твої прорахунки, що і як краще обмінювати. До того ж, тепер з'явилась можливість грати в п'ятьох, що також додає плюсів грі. Адже за фактом все, що було для цього потрібно, це <laughs> додати додатковий тип карт. І все було зроблено. Чому цього не було у Бібліос? Це загадка. Так, тематика у гри стала більш зрозумілою. Звісно, це не ченці, що збирають манускрипти. Тому тепер, я думаю, охопленість гри збільшиться. Проте, змінивши назву таким чином, пересічним поціновувачам настілок може бути складно знайти цей грааль серед інших коробочок. В цілому, гра За короля і за мене більш ніж гідна. До того ж, грається вона відмінно у будь-якому складі, маючи трішки більше стратегічності і контролю при меншій кількості гравців. І на цьому у мене все про гру За короля і за мене. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, якщо вже встигли її спробувати. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!